Маржиналі, привіт, друже! Ну що, сьогодні поспілкуємося, а скільки ж можна заробити грошей на маркетплейсах? А найважливіше питання, чи взагалі можна заробити? Давай з цим поступово сьогодні і розберемося. Щоб ти розумів, на всьому світі, по всьому світі, в всіх маркетплейсах можна заробити лише одиницям, тому що тільки ті селери, які знаходяться в топі кожній підкатегорії, тільки вони заробляють максимальні гроші, і це ж ні для кого не секрет. Є дуже круті сервіси типу Helium 10, Jungle Scout, Keepa, які нам показують по закордонним маркетплейсам, що саме там в топі і є максимальний трафік. Саме там в топі і є максимальні конверсії, прибутки і багато транзакцій. А ті, хто знаходиться на другій сторінці, третій, п'ятій, вони, на жаль, не заробляють, тому що до них просто не свайпають люди. Дуже все нібито банально. Але ж тепер давай подумаємо, які висновки ми можемо з тобою зробити. В кожній підкатегорії, їх є більше 5 тисяч на сьогодні на українських маркетплейсах. Є в топі топові картки, наприклад, від самої розетки, якщо ми говоримо про цей маркетплейс, а також є ще деякі сторонні селери. Їх, можливо, не так багато, тому що якщо ти подивишся на ярлички топ-продаж, на кількість відгуків, на кількість збережень, ти побачиш, що в топі є, можливо, навіть деяка монополізація з 5, ну, максимум 7 карток, які і заробляють своїм власникам гроші. Коли ти подивишся в кожну картку, ти здивуєшся, що буває така опція, що деякі власники, то деякі підприємці володіють одними, двома, можливо, навіть трьома артикулами в топі, і саме ці люди, їх може бути в кожній підкатегорії 1, 2, 3 людинки, саме вони забирають максимальну кількість грошей собі, розумієш? А всі інші, нібито вони знаходяться в цьому театрі, вони дивляться на цю гру, але вони не приймають участь в цій грі, як футбол, розумієш? Грає дуже мала кількість людей, всі дивляться і говорять: боже мой, ну як це круто, але я так хочу, але щось таке не виходить. Да? Тому розуміємо, що заробляють, по-перше, не всі люди однозначно. Другий момент, якщо їх заробляють, то скільки грошей? Давай розберемося також, тому що ми розуміємо, що ємкість українського ринка і ємкість закордонного ринку вона абсолютно різна, тому що ми бачимо, наприклад, за кордоном заходиш в якийсь товар, там шкільний пенал, ти бачиш, там по 100 разів на день він продається. Заходиш сам з цим товаром в Україну і дивишся, там у тебе є одна-дві продажі на день. Тому ми розуміємо, що від ємкості залежить і кількість транзакцій. І ще давай введемо другий момент, це, звичайно, момент з маржинальністю. Скільки ти заробляєш грошей на кожній транзакції. Уявимо, давай з тобою за таку аксіому базову, що, наприклад, ми заробляємо 150 гривень на одному артикулі, на одній продажі. Питання, скільки ж можна заробити тим карткам, хто в топі, тому що хто не в топі, то просто рандомні якісь продажі, на які ти не маєш впливу абсолютно. Тому ми говоримо конкретно про ті картки, які ти фокусуєшся на них, ти бачиш, що вони є в топі, ти бачиш, що ти на них збираєш відгуки, ти дивишся за ними дуже-дуже уважно, аналізуєш ставочку конкурентів за клік. Коротше, ти в темі, ти розумієш кон'юнктуру ринку, і ось ти, наприклад, маєш якісь продажі. Скільки ти можеш заробити? Якщо ти заробляєш з одного товару 150 гривень, то не дуже важко порахувати, якщо у тебе один продаж на день, це буде десь приблизно 5 тисяч гривень на місяць. Тобто з одної картки товару, з одного артикулу ти будеш заробляти 5 тисяч гривень. Якщо ти в топі, якщо ти розумієш, що все окей, і при цьому ти знаходишся в невеличкій категорії, де невелика ємкість. Якщо ти заходиш в категорію більш потужну, наприклад, де є вже 10 продажів на день, тобто де така вже не маленька категорія, але не найбільша, чесно кажучи. Окей, супер. Якщо ти заробляєш знову ж таки 150 гривень Якщо у тебе є 10 відправочок, скільки це буде? Правильно, 45 тисяч гривень. Тобто 1 тисяча євро можеш забрати з одного артикулу. Тобто ти просто заморочився, знайшов унікальний товар, робиш постійний restock, тобто підвозиш цей товар собі на склад. Дуже крутий, він унікальний, ексклюзивний, він в ринковій вартості, тобто він підходить твоїм покупцям, на нього збираються відгуки, тому що якісний товар. І після цього ти розумієш, що у тебе є по 10 відправочок на день, ну плюс-мінус, звичайно, когось там 7, когось 12, ми беремо в середньому, да? І ми розуміємо, що от в всіх середніх категоріях можна десь 1 тисячу євро або доларів витягувати на себе, тому що так воно працює, ємкість просто несе. Ну, є ще окремі цікаві категорії, коли є сезонні продажі, наприклад, і ти, я думаю, спочатку як новачок не заходь туди, але коли ти вже професійно досвідчений гравець, ти можеш пограти в цю гру також і, наприклад, мати вже 50 відправок на день з одного артикулу, або там 30, або 35. Це, звичайно, це вже зовсім інші гроші. Ну, дуже просто порахувати, витягувати там 2, 3, 4 тисячі доларів, і так воно і працює, але зробимо одразу поправочку. Для тих людей, які в темі, вони розуміють взагалі, як це все будується. У них є дуже багато товарів на складі, тому що якщо ти бажаєш продавати по 30 товарів на день, ну, не складно порахувати, що за 30 днів це 900 штук у тебе повинно десь бути, у тебе там на балкончику, або на фулфілменту, да, або твого постачальника, до якого ти маєш дуже легкий доступ. Саме у нього і потрібно мати оці 900-1000 штук в наявності чогось одного, щоб він нікому це не продавав, а тільки тобі продавав. Аналізуючи цю історію, ми чітко розуміємо, що потрібно виводити картки в топ, утримувати їх в топі, мати дуже багато товару на складі, все робити так, щоб ці картки мали найбільшу кількість конверсій. І тільки після цього на всіх етапах конверсії. Перший етап, коли люди клікають, другий етап, коли люди вже в воронці і кладуть товар собі в кошик, третій етап, коли вже люди натискають кнопочку «Купити», четвертий етап, коли вони вже йдуть на відділення там точки розетки, Нової пошти, Укрпошти і забирають свою посилочку. Є ще у нас парочку етапів, які ми з тобою зараз пропустимо, це п'ятий і шостий. І при цьому форматі, що ми бачимо, що люди, от реально ті, які заробляють гроші, їх не так багато. Але дуже є гарна новина, що ти можеш стати такою ж людиною, як я і інші наші одноклубники з нашого клубу King of Marketplace, які мають 100 відправок на день, 200 відправок на день і більше, тому що вони вже розуміють умови гри. У них є спеціальні сервіси шпигунські, вони аналізують свої дії і дії конкурентів, вони мають таку інформацію, яку вони просто не мають в загальному доступі. І саме завдяки цій інформації вони її інтегрують в свій бізнес, залучають собі нових менеджерів, і, звичайно, після цього вони вже отримують багато продаж. Тому, розумієш, це такий процес, який, ну, реально не для всіх. Тому, звичайно, якщо ти запитаєш, чи можна всім заробити на маркетплейсах, ну, апріорі точно ні. Рандомно щось там може вистрілювати, там щось продав, там продав. Але якщо ми говоримо про менеджування та вибудову план факту, того, що ти бажаєш продати, і того, що у тебе є по факту, і ти можеш це коригувати деякими фактами, типу ціною, ціноутворенням своїми, ставочками за клік, можливо, входом в промо-акційні свої пропозиції, можливо, іншими деякими інструментами, про які ми також говоримо в нашому клубі. Саме тому ти і можеш мати ось це перше місце або перше, друге, третє місце, і після цього мати найбільшу кількість продаж. Якщо ти цього не знаєш і не розумієш, звичайно, бути в топі не то, що важко, а просто неможливо, тому що є деякі умови гри, і ти в них або граєш, або не граєш. Є якісь пробоїни в маркетплейсі, і ти їх або використовуєш, або не використовуєш на користь для себе, розумієш? Тому якщо тобі цікаво розібратися з цим більш детальніше, заходь до нас в клуб King of Marketplace, опис взагалі, що там коїться в клубі, які є там плюшки, які є плюси цієї всієї ком'юніті, де вже більше 250 людей. Інфо про це, звичайно, є в сайті, який є в описі під цим відео. Якщо взагалі тобі подобаються такі відосики, постав лайк, підпишись на цей канал і обов'язково я тобі ще рекомендую перейти в безкоштовний телеграм-канал, який є також в описі під цим відео. Це абсолютно безкоштовно. Переходиш, дивишся всю інформацію, яку я там також викладаю на щоденній основі, і поступово, поступово будуєш фундамент професійних гравців, коли ти розумієш, що так, я вже вмію і те, і те, і те, і те, і саме тому у тебе і буде збільшення продаж, тому що дуже багато людей навчилися торгувати на українських маркетплейсах завдяки просто ось таким ось відео, яке у нас є сьогодні з тобою, та іншим 600 відео, яке вже є на цьому YouTube каналі. Тому просто відмотай, безкоштовно подивись і починай зростати в продажах. Я тобі, друже, бажаю маржинального настрою, чудового, спокійного неба і, безумовно, постійно, постійно розвивати свої тверді скіли по налаштуванню реклами, по збільшенню продаж на маркетплейсах, делегуванню, скаутингу і взагалі всьому тому, без чого ти просто не можеш професійно грати на маркетплейсах. На сьогодні все. Всім маржинального настрою.